Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Четверо людей загинуло, стільки ж поранено. Минулої доби війська Р Ф обстріляли понад тридцять сіл Херсонської області. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, гаражі та авто. А вже зранку дроном атакували автівку, загинуло подружжя. Також крили артилерією Чорнобаївку та знищили будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки, понівечили й прилеглі будинки.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут mm. пошкоджений будинок. Потім, ну, трошки виждали там трошечки і, і на допомогу побігли.
Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольщину. Щодня район атакують Еф Пі ві-дрони та артилерія.
Пошкоджені багатоповерхівка і авто, виникла пожежа. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих.
У Костянтинівці росіяни вбили двох людей. Ще вісім людей в області отримали поранення. Росіяни били кабами, артилерією та безпілотниками. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки, підприємства та гаражі.
Всього за добу росіяни тридцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано тисячу двісті людей, у тому числі сорок дві дитини.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці успішно зупинили дві атаки росіян в напрямку Полтавки. Також минулої доби на Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників у районі Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. Теж безуспішно. Проте окупанти продовжують атакувати прифронтові населені пункти. Так, у Приморському поранено літнього чоловіка. Тут рятувальники гасили й займання двох будинків. У Гуляйполі згоріла господарча споруда. Також вогнеборці ліквідували загоряння сухої рослинності площею сім гектарів.
Загалом упродовж доби окупанти завдали п'ятсот двадцять дев'ять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів.
Вчергове на території Запорізької АЕС пожежна небезпека просто поряд із енергоблоками. За інформацією Енергоатому, палає сухий очерет біля Каховського водосховища. За ситуацією слідкують українські спеціалісти.
Чергова подія сьогодні вже безпосередньо загрожує ядерній, радіаційній і пожежній безпеці станції через близькість місця горіння до критичної інфраструктури ЗАЕС.
У Запоріжжі викрили священника агента ер еф. ес бе у знешкодила мережу воєнної розвідки, яку він створив разом із мобілізованим військовим. Настоятель місцевого храму у пе це Московського патріархату під час проповідей виправдовував агресію Росії, вербував прихильників та передавав ворогу дані про зе ес у. Агентурну групу координував з екс-правоохоронцем із Запоріжжя, який втік на окуповану територію. Під час обшуків у клірика виявили російський паспорт, боєприпаси та зброю. Усіх учасників мережі затримано, його оголошено підозри за п'ятьма статтями. Триває розслідування. Запорізького колаборанта затримали на Рівненщині. Нацполіція та ес бе у викрили зрадника, який під час окупації служив у так званому ем ве ес ер еф та переслідував учасників руху опору на Запоріжжі. Після виїзду на підконтрольну територію Україні він намагався уникнути покарання, навіть хотів мобілізуватися до зе ес у. Правоохоронці затримали чоловіка. Нині він перебуває під вартою. Каже, визнає свою провину.
Он очолював
Він очолював відділ поліції в Михайлівці. Він запропонував мені піти в охорону порядку, патрулювати вулиці, щоб не було мародерів. На початку червня виїхав з окупації, їхав через Білорусь, заїхав в Україну. Вчора хлопці приїхали, мене затримали. Чому я тут? Я оступився. Усім, хто мене бачить, хто мене чує і знає, не робіть дурниць, бо за свої вчинки доведеться відповідати так, як я.
Ну, ще з двадцять другого року було зрозуміло, що ця особа пішла на співпрацю з окупаційною владою. Під час спілкування з Рівненської області, коли ми затримали, до Запоріжжя, ми з ним спілкувалися, і він майже про всіх колаборантів давав покази. Ми всіх колаборантів, які виїжджають, виїжджають з окупованої території, нам всі вони відомі, всіх відстежуємо.
Назавжди двадцять сім. Ще одна меморіальна дошка з'явилась на будинку запорізького героя. Її відкрили на честь бійця третьої штурмової бригади Михайла Колесніка. У скорботному заході взяли участь побратими, рідні й друзі захисника. Вони розповіли, яким запам'ятають Михайла назавжди.
Прапор із меморіальної дошки зняли батьки Михайла Колесніка. Тут хлопець проживав зі своєю родиною. З дитинства займався спортом, був цілеспрямованим і сильним духом, свідомо готував себе до військової справи. А ще мріяв створити власну сім'ю і мати багато дітей.
Красивим, веселим, дуже міцним і мужнім. Він нікого нічого не боявся. Він завжди казав правду. Він, ну, не знаю, як вам це передати. Такий, а така опора. Я ніколи не думала, що так може з ним трапитися. Думала, що він витримає все.
З дві тисячі дев'ятнадцятого Михайло доєднався до лав полку «Азов». І з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Служив оператором протитанкових ракетних комплексів у третій штурмовій бригаді. Мав позивний «Ведмідь», загинув у серпні двадцять третього в боях під Бахмутом.
Завжди казав, все буде Україна та хто, якщо не я.
Нас судьба звела так, що ми були і в одному окопі, і в траншеї. Ну, дуже часто ми пересікалися. Але судьба зложилася так, що
Був позитивним хлопцем, веселим.
да, вони просто разом втрьох загинули, і в мене теж разом з Мішою в тому окопі був мій земляк.
Міша був дійсно найкращим, найнадійнішим і перевіреним не тільки часом, а й всіма діями, котрі він робив навколо себе.
А для ініціаторів цього проєкту, ветеранів із організації «Разом ЮА», питання вшанування пам'яті побратимів – справа честі.
Щоб кожна історія була на слуху, щоб ота молодь дивилась ці обличчя, читала ці історії, то треба жити за них, не забути, пронести через століття. От скільки ми будемо пам'ятати, стільки будуть пам'ятати наступні покоління, от стільки є шанс, що Україна не буде воювати.
Я хочу подякувати батькам за те, що виховали сина, за те, що виховали нам побратима, патріота, мужнього воїна, справжнього сина своєї землі і вашого рідного сина.
Михайло Колеснік назавжди у пантеоні героїв-захисників України. За самовіддане служіння батьківщині має державні нагороди та відзнаки, медалі за сприяння обороні Києва і за військову службу Україні, орден за мужність третього ступеня. Посмертно. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Ключі від нового будинку. Такий подарунок отримала родина, в якій виховують шістьох прийомних дітей. Сім'я давно хотіла жити саме у Запоріжжі, і тепер у них є така можливість. Як облаштувалися на новому місці, бачила Надія Пилипенко.
Тому дозвольте мені від імені виконавчого комітету Запорізької міської ради передати вам в першу чергу ключі. Передати вам рішення про передачу житлового будинку для тимчасового розміщення дитячого будинку сімейного типу пані Алевтини Душки.
Мама Алевтина Душка та її старший син вперше побачили свій майбутній будинок два місяці тому. Кажуть, одразу зрозуміли – це їхнє.
Я зайшла, я
Я зайшла сюди, і я у себе вдома. Отак от. І ми обирали також із своєю прийомною дитиною старшою. Ми приїжджали, дивились, і він мені каже: мам, це наше.
Як замок?
Да.
Ну, бачиш,
Места много.
У травні цього року сім'я Алевтини Душки офіційно стала дитячим будинком сімейного типу. Та вихователями родина була ще до початку Великої війни, протягом п'ятнадцяти років. Раніше жили у Вільнянську. Місяць тому сім'я поповнилася ще трьома дітьми. Вони, каже мама-вихователька, швидко адаптувались і навіть допомагають вже із переїздом.
Да, у меня очень молодцы дети.
Так, діти у мене молодці. Хлопчики особливо трудяшки. Мам, все швидко, що допомагати? Раз-раз, я не встигаю навіть за ними встежити, а вони вже все зробили. Ми просто зараз збираємось переїжджати, вони вже все упаковують. Коли, що будемо пакувати, завжди питають.
Будинок придбали на вторинному ринку за кошти державної субвенції. Його обирали разом профільні департаменти і сама родина. Одним із головних критеріїв була інфраструктура поряд.
У нас була створена місцева комісія, Яка працювала у складі всіх департаментів, які можуть бути залучені. І е, нам дали завдання департаменту з управління житлово-комунального господарства, службі у справах дітей при, е, приглянути такий будинок, який би був задовільнив всі потреби дитячого будинку сімейного типу. У нас все
Нас все влаштовує абсолютно в будинку. Будинок дуже гарний. Я ж кажу, ми як додому зайшли. Кухня взагалі шикарна, шикарна кухня найголовніше. Ну і дітям все сподобалось, слава Богу.
Клас.
Да, я в таком бы доме только мечтал.
Так бачиш, і мечта твоя сбылась.
Да.
Попри те, що у будинку вже шестеро прийомних дітей, тут є можливість розмістити ще чотирьох. Родина якраз думає над цим, але спершу сім'ї потрібно повністю адаптуватись на новому місці. Загалом у Запоріжжі існує дванадцять дитячих будинків сімейного типу. Частині з них вже придбали житло за рахунок державної субвенції. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Дорога, яка роками була в ямах і калюжах, нарешті отримає нове життя. На вулиці Водограйній укладають свіжий асфальт із гарантією на двадцять років. Що говорять мешканці будинків і коли можна буде проїхати без перешкод, розкажуть наші журналісти.
На вулиці Водограйній кипить робота, і асфальт теж. Зранку комунальники почали вкладати нове покриття, а напередодні зняли старий повністю зношений шар. Дорогу не ремонтували роками, ями перетворилися на озера і місцеві в дощ ходили тільки у гумових чоботах.
Три годи скаржились, три годи, три роки ждали, поки нам зроблять порядок. Наконець-то в нас на вулиці Водограйної вісім буде порядок. Ми поснімаємо резові сапоги, як ми завжди бродили, ходили, обминали ті лужі.
Ремонтують понад шістсот квадратних метрів покриття. Тут працює асфальтоукладач, катки та самоскиди.
Проходить ремонт внутріквартальних дорог, так як було багато скарг на комунарську райадміністрацію, комунарська райадміністрація до нас зверталася, то, ну, то робимо. Дорога була тут внутріквартальна дуже в поганому стані. Це роботи, які треба виконувати. То, ну, багато ж машин їздить, то во дворах люди приїжджають додому на роботу. Ну, це також важливо.
Від початку року в Комунарському районі оновили вже понад дві тисячі квадратних метрів доріг. Після Водограйної ремонтуватимуть вулицю Автозаводську. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Безплатні покази фільмів для людей старшого віку. Таку ініціативу започаткували два місяці тому у Запорізькому кінотеатрі імені Довженка. За програмою «Турбота поруч» кожен пенсіонер може прийти на перегляд фільму щосереди о десятій. Деталі розповість Валерія Гетьман.
У кінотеатрі імені Довженка з червня запрошують літніх людей на безплатні покази українських фільмів. Тамара Григорівна тут вже втретє і встигла переглянути кілька серйозних стрічок, тож тепер прийшла на більш легкий фільм.
Нам, як пенсіонерам, час ніде проводить свій вільний, і нам це доставляє задоволення. Приходити сюди і отримати і спілкування, і якесь для себе новшество. Хотілося б щось таке більше розвлікательне, більше для душі приємне, щось веселеньке таке.
А от Тамара Василівна не була в кіно вже три роки, тому з радістю прийшла на сеанс з подругами.
Разом з подружками, зараз зі мною аж три. Фільми чудові. Просто мені подобається, що вони веселі, бо тут хватає.
У кінотеатрі кажуть, до кінця серпня розписані всі сеанси, тож чекають нових гостей. Нині тут показують «Генделик» – дебютний фільм українського режисера Тараса Дударя. Стрічка водночас і комедійна, і трагічна. Загалом у кінотеатрі намагаються показувати фільми різних жанрів.
Бачення метелика, Безславні кріпаки, Довбуш та Відпустка на осліп. сорок вісім глядачів вміщає наша мала зала. Майже завжди повна, і тому заздалегідь все ж таки треба зареєструватися.
Аби потрапити на безплатний сеанс, треба зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж звернутись безпосередньо до кінотеатру імені Довженка. Такі покази – частина міської програми «Старше покоління запоріжців».
Реалізується в багатьох закладах культури Запоріжжя, зокрема в нашому кінотеатрі щосереди є безкоштовні покази для всіх бажаючих людей похилого віку. Дуже часто спілкуються, навіть знайомляться, далі разом приходять до нас на наступні сеанси.
Показують фільми у малій залі, в підвальному приміщенні, тож під час перегляду всі глядачі у безпеці. За два місяці такі кінопокази відвідало понад три сотні людей. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Кольорові гойдалки, нові турніки та свіжо пофарбовані лавки – це не просто мрії, а реальні зміни. У Запоріжжі відновлюють дитячі та спортивні майданчики, щоб і малеча, і дорослі могли проводити час безпечно та з користю. Цього разу їх оновили в Олександрівському районі. Які зміни відбулись, бачили наші журналісти.
Ще місяць тому ця зона відпочинку у дворі будинків на вулиці Фортечній, два мала жахливий вигляд. Полущена фарба, зламані дошки і ржаві турніки. Понад два роки тут не робили жодного ремонту.
Мною було проведено опрос мешканців і було їхнє бажання навести лад на дитячому майданчику Відновлене звернення до районної адміністрації, і я вражений, що бригада, яка не тільки пофарбувала площадку, а й відновила її.
Також голова О С Б Б додає, що після ремонту тут стало гуляти більше дітей.
Дуже приємно, коли ввечері я бачу багато мешканців з дітьми, які тут знаходяться і мають задоволення від того, що дитячий майданчик знаходиться в гарному стані. Приходять багато мешканців з сусідніх будинків і мають також надію, що у них теж буде це робитися.
На облаштування знадобилось кілька днів. Яскраві кольори, оновлені лавки і чисті відремонтовані гойдалки повернули майданчику життя.
Встановили нові бруси лав, дошки пісочниці, дошки накату ігрового комплексу, відремонтовані спуск гірки. Були закріплені елементи гойдалки та каруселі болтовими з'єднаннями. Також було проведено зачищення та фарбування елементів майданчиків.
Зі ста двадцяти дев'яти таких майданчиків у районі вже відремонтовано дванадцять. До кінця року планують привести до ладу ще близько двох десятків.
Наша задача, щоб всі діти мали змогу займатися спортом та віддихати на дитячих майданчиках, які являються, ну, безпечними для їх здоров'я. І це наш пріоритет.
Щодня працівники райадміністрації обходять територію, аби перевірити стан майданчиків. Також мешканці можуть повідомити про пошкоджені чи небезпечні елементи до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Інформацію передадуть в райадміністрацію.
Якщо ви бачите десь, де вандали порушили якийсь елемент майданчику, чи десь е, потребується ремонт, дзвоніть на п'ятнадцять вісімдесят чи в райадміністрацію, ми вийдемо, зафіксуємо це і зробимо в кратчайші сроки.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.